О, о, це, це незалежне телебачення. Незалежне телебачення третього гуртожитку. Дивіться, що тут виробляються студенти. Це гуртожиток номер три. Це гуртожиток номер три. Ви, ви скажіть. Що це біля вас знаходиться? Скажіть, що це, що це за бутилки?
Це...
З чим вони?
Це ліки.
Що за ліки?
Ліки от скуки.
Скуки, вам скучно.
Да.
А вам не задають ніяких там уроків там?
Та ні. Нема такого.
Ні.
То все брехня.
А це, оце, оце.
Це уроки.
Уроки, скажіть. Уроки не говорять, кажуть без коментарів. Що ви можете сказати своє виправдання?
Я ісправлюсь.
Коли?
Завтра.
Коли доп'єте ліки оці, да?
Да. Я буду кращим.
А де ваш суботинник? Я бачу, ліків на двох хватить.
Там камеру держить з мікрофоном.
Ліків на двох хватить, я бачу. Ліків тут хватить на двох. О, я знайшов, я знайшов, я знайшов другого, я знайшов, вот він. Що ви можете, що ви можете сказати? Вони не хочуть, не хочуть розмовляти з нами, але ми це зробимо.
Подивіться, хто це все знімає. Це той пацан, якому завжди, завжди весело, блядь.
Я, я, я ще на... Дивіться, напали, напали, напали на... Напали на... Нас вбивають! А! Скажіть,
Ви подивіться, в якій він позі, де він зараз? Він зараз на столі.
скажіть, скажіть, що ви можете сказати своє?
Я можу сказати, що ти не в тому по...
Йому треба, йому треба ліки, я бачу, я бачу, що йому треба ліки. Це, це неймовірно, це неймовірно. Я зараз паду зі цього столу, ну нічого. Ні, він мені роздирає ноги. Ви цей, ви цей, той голубець, о, блядь. Ви той, да, ви той один такий голубець, як голубці, да, тільки ви один цей, да. Скажіть, а чого ви мені ноги роздирали?
Ні. Бо ви мене достали, понімаєте?
Чого ви мені ноги? Віддайте мікрофон! Віддайте мікрофон. Чого ви мені ноги роздирали? Ви цей, да, оцей, як лунатики, оцей, як, як цей співає, да?
Андрюх.
Як його? Оцей Моїсеєв. А-а-а!
А.
О, у вас виходить, а ну ще раз. Ще раз. На біс, давайте на біс.
Ладно, я помовчу.
Скажіть нам, скажіть, що ви там, ви його... О, ви дивитесь на хлопців, яких не брито під мишками. Чого у вас одні хлопці? Чого у вас одні хлопці на картинках?
Що що?
О, чого у вас голі хлопці на картинках? О боже! О боже! О боже! Я знаю! То признайтеся. Ви говорите з Борею Моїсеєвим по телефону, коли, коли ніхто не чує.
Що?
У вас є друг. Як ви його називаєте?
Чого ви мовчите? Чого ми... Не на камеру, не на камеру.
Наш мені цей друг, мене дівчина.
Не на, не на камеру, не на камеру. Скажіть нам, скажіть нам. Ви то є як? Ви зверху чи знизу?
Відкривати двері.
Ви зверху чи знизу?
Якась зараза зайде і побачить нас тут.
Ви в парі як? Ви той. Хто чи той кого?
Угу.
Скажіть нам. Той хто чи той кого?
Угу.
Скажіть нам. О, вас знов мужики. Ну не важно. Переключаємося на другу жертву. Ми її знайшли. Ви дружите з Сашею?
Перший раз про нього чую.
Ви не дружите з Сашею.
Саня фейк.
Ви не ви повинні знати Сашу. Скажіть нам, ви натурал?
Да.
Ви гомофоб?
Ні.
Ні? О боже, я, я не знаю, що це слово означає. Ви не гомофоб.
Ага.
Говоріть в мікрофон. Це я не до вас, а до вас. Не плюйте, не плюйте в мікрофон. З вами скучно.
Розказуй.
З вами скучно. Саша. Олександр. Я, я, Олександр.
Микрофона снимать.
Ага.
Всегда.
Вікторович? Ви Вікторович. Олександр Вікторович. Скажіть там, будь ласка, чим ви займаєтеся? Не закривайте, не закривайте кришку. Олександр Вікторович, чим ви займаєтеся в гуртожитку? По вечорах. Куди ви не удаляйтеся, у нас все одно двері закриті. Ви, ви нікуди не підете. Олександр Вікторович. Олександр Вікторович. Олександр Вікторович, скажіть пару слів на камеру. Олександр Вікторович, куди ви йдете?
Дай посяти, блядь.
Олександр Вікторович, скажіть. Олександр Вікторович, дайте пару слів. Скажіть. Скажіть, скажіть пару слів. Олександр Вікторович. Нас не пускають в комнату. Це, це несправедливо, я теж там мешкаю. Олександр.